Оскільки на полі бою ворог не може отримати бажаного результату, ну слухайте, ті втрати, які несуть противнику, порівняти з тими результатами, які вони отримали за останні півроку активних наступальних дій, вони нікчемні. Російська Федерація на полі бою в лобовій атаці не досягає бажаного результату та несе надмірні втрати. Тому противник намагається тероризувати цивільне населення. Чому він це робить? В них був позитивний в другій кампанії, коли вони прилетіли в свої авіації і буквально стерли Грозний з лиця землі, примушуючи постійними обстрілами цивільне населення до капітуляції. Це дуже добре пам'ятає Путін, оскільки він особисто на той період часу віддавав злочинні накази. І зараз він рухається за тією ж самою тактикою. Треба бити по цивільних, треба бити по цивільній інфраструктурі для того, щоб залякати українців, які мали б, а, примусити владу до підписання капітуляції, б, виїжджали з нашої держави. Чому це важливо? Бо військо – це частина соціума, яка виграє битву на полі бою. Війну завжди виграє народ, і по-іншому не буває. І для того, щоб народ не підтримував своє військо, його треба вибити якось з держави, змусити виїжджати. Тому противник проводить активні обстріли, ракетні, а також дронами по цивільній інфраструктурі, вчиняючи, по суті, терористичні акти щоночі та щоденно.